Доброго дня, шановні підписники, з вами знову Олександр. Сьогодні в нас черговий огляд бензинового двигуна фірми WEIMA. Це двигун на 9 кінських сил на 270 см кубічних. Що це за двигун? Це двигун йде з виходом вала під 25 шліц. У нас дуже багато клієнтів питають на Мотор Січ, який двигун поставити, бо там стоять заводські двигуни, і вони їм вже дуже багато десятків років, і вони виходять з ладу. І постає питання, який двигун поставити на заміну. Ми вирішили зняти такий відеоогляд якраз на цей двигун, на який можна поставити. Об'єм бака йде 6 літрів. Ємкость масла в картері 1,1 літра. Вага його 25 кг. І виход вала йде під шліц 25 мм. Фільтр у нас йде стандартний масляний. По рисочку заливається обов'язково масло. Діаметр поршня йде 77. Карбюратор звичайний, управління також звичайне. Тобто кнопка, паливний кран, повітряна заслонка. Зараз ми цей двигун заведемо, перевіримо оберти, чи все відповідає інструкції. Також в комплектації з двигунами WEIMA обов'язково йде їхня фірміна лійка, обов'язково йде свічний ключ, отвертка і інструкція з гарантійним талоном. Мастило, паливо ми заляли, зараз будемо заводити. Для того, щоб завести, в нас є кнопка, включаємо, закриваємо повітряну заслонку і відкриваємо паливний кран. Даємо трошки обертів. Вейма, як завжди, дивує, заводиться з першого разу, максимум з другого. Повітряну заслонку ховаємо. Так, оберти 1500. Можна трошки докрутити, щоб було 1600 нормально. І максимально даємо. Отже, двигун перевірили, працює все як часики. Хочу вам також сказати, що на Мотор Січ у нас є двигуни не тільки на 9 кінських сил з валом 25 шліц, також можна придбати на 13 бензиновий або на 9 кінських сил дизельний. З електростартером або без електростартера. Тобто тут же який двигун ви забажаєте, той можете собі і придбати. Але якщо у вас стояв рідний заводський двигун, вам до цього двигуна потрібна ще буде перехідна плита і корзина. Це також у нас є, воно коштує 3,5 тисячі гривень, окремо можна придбати до двигуна.
Також нагадаю, що ми професійно займаємося продажем та обслуговуванням бензинових та дизельних двигунів, одноциліндрових або двохциліндрових з повітряним охолодженням. Якщо вам потрібен двигун на якусь техніку і ви не знаєте, який чи не можете підібрати, ви можете звернутися до нас, зателефонувавши за номером телефону. Номер буде в описі цього відео, і наші спеціалісти вас з радістю проконсультують. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Олександр. До скорих зустрічей.